У Костянтинівському центру обліку бездомних ремонтні роботи. Волонтери придбали матеріали та виконують капремонт коридору. Айтішник з Києва В'ячеслав шпаклює стіни. Йому допомагає студент місцевого технікуму Всеволод.
І багато треба допомоги. Ну, тому що ну, люди цього потребують, і є багато е, місць, де, ну, потрібна допомога.
Майстер каже, що робити, я роблю, ну, власними, допомагає там йому. Ну, не тільки ж на подхваті, те принеси, се, там, стіни оббивав, ну і не тільки.
Керівник закладу, у якому, крім безхатченків, мешкають і переселенці з прифронтової зони та окупованих територій, Ольга Красікова каже, що саме коридор залишався найбільш проблемним місцем центру.
Нам это будет все равно достаточно, потому что комнаты отремонтированы, столовую мы уже заканчиваем, санузел там у нас тоже уже почти завершен. И получится у нас переселенцы будут жить в нормальных условиях.
Ремонтні роботи здійснюють учасники всеукраїнського волонтерського табору «БУР». Будуємо Україну разом. Його мета – допомогти людям, які потрапили в смуту і не можуть самостійно вирішити свої проблеми. Вже третій рік поспіль небайдужі українці та іноземці зібралися на Донеччині, але вперше в Костянтинівці.
Формат табору взагалі такий, що є волонтери, які приїжджають з, з цілої України, є і за кордону, є і з Росії, є з Америки, є з Литви, є з Польщі, є з Італії, з Іспанії, тобто є з різних країн, а також місцеві волонтери.
Безпосередньо в Костянтинівці, крім центру обліку бездомних осіб, волонтери працювали на території однієї з шкіл, допомогли з ремонтом багатодітним родинам. У рамках БУРу в місті реалізується проект «Апдейк Парк». Він передбачає прибирання, фарбування та ремонт у напівпокинутих парках. Автор проекту – тринадцятирічна учениця третьої школи Софія Пилипенко.
Я написала координатору, что вот я имею такой проект. У них был пункт э, в их работе облаштування громадського простору. И я подумала, что да, это то, что мне нужно. И написала, не побоялась. И мне сказали, что да, было бы отлично.
У парку хіміків волонтери прибирають сміття, дерева, що впали, та паралельно відновлюють сцену. Вони кажуть, що одна з проблем невеликих міст – нестача інфраструктури для дозвілля і відпочинку.
Ставимо нову сцену повністю. Тут так само будуть лавочки кругом стояти повністю, для того, щоб це місце стало е, центром для цього району, мікрорайону.
Лавочки будуть навіть?
Так, тут лавочки будуть обов'язково.
Я архитектор, и мне очень интересно заниматься общественными пространствами. Вот я считаю, что чем больше будет новых общественных пространств, тем больше у людей будет возможности участвовать в интересных мероприятиях, интересно проводить свой досуг.
Всеукраїнський волонтерський табір «Будуємо Україну разом», започаткований Львівською освітньою фундацією, має різноманітні джерела фінансування. Велику підтримку надають країни та організації країн-членів Європейського Союзу.
Наш один зі спонсорів – це є голландський фонд ІКО, який нас підтримує вже ну, третій рік поспіль з цим нашим проектом. Тобто Е, Це є Голландія. Та також у нас є е, партнери і друзі з Польщі. Тобто є різні країни, насправді, звідки, звідки нам допомагають.
Команда волонтерського табору працює одночасно в Костянтинівці, Краматорську, Слов'янську. Далі десант активістів висадиться у Сєвєродонецьку і Сватовому, Маріуполі та Мелітополі. Цьогоріч БУР об'єднає близько півтисячі активістів.